Що я знайшов, ви просто не повірите. Це просто така приємна знахідка. Треба... Доброго дня всім! Ви на каналі Білі гриби Карпат. І погляньте, якого я грибочка знайшов. Це середина листопада. І ще є гриби в Карпатах дві тисячі двадцять другого. Що, зриваємо? Погляньте, який вже старенький грибочок, але який він гарний. Це мішаний ліс, смерека і береза. От ще зберігся такий мухоморчик. Ось. Погляньте, який гарний. От, збираємо далі. Включуся. Ось погляньте, які ще молоді червоноголовці. Я здивований, що після морозів, ну, в лісі, бачите, під листами, можливо, його і не було. Його, скоріше всього, не було, бо тому що гриби ще виріс. Ось такі два гарні грибочки. Червоноголовці. Ну що, буде цікаво, я ще обов'язково включуся. Збираємо далі. Ось погляньте, який ще червоноголовець. Пощастило мені його знайти. Пізньо осінню. Це вже останні. Ось які вони. Приємно. Приємно дивують наші червоноголовці. Під листям тепло, ще ростуть. О, буквально піднявся чуть вище. І червоноголовці прямо мене дивують і радують. Погляньте, якого я ще красення знайшов. О, а там білий грибочок. Побачив я червоноголовця. Хм, тиха охота вдалась на славу. Навіть якщо із оцими грибочками, то вже можна йти додому. О. Ось. І такий гарненький білячок. О. О. Бачите, який він. На сушку вони самий раз. Ось подивіться, жовті, але вони годяться, не здорові. Так. Ось такі вони.
Ось я буквально спустився до цього. Їх ставлю сюди. Так. А я ще гляну і включуся. Ось такі три грибочка я ще знайшов в радіусі п'ятдесят метрів квадратних. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят ось поставив. Так. Ось такий ще. Бачите вже скільки. І ще цього ми поставимо. От. Погляньте. Ну, вже є пару штук. Два білі і чотири козаря червоноголовця. Добре, включуся, збираємо далі. Це називається польський лісовий. Ось. Такий ще гарний. Я весь промок, але ми ще будемо збирати гриби. Думаю, що ще пару екземплярів знайдемо. Добре, включуся. Ще один такий польський грибочок. Не знаю, що тут. А, ну тут, походу, теж щось польське, так? Ось. Польські такі кубками я знайшов. Бачите? Ось такі знайшов. Чотири. Погляньте, що я знайшов, ви просто не повірите. Це просто осінній пізній грибочок. Це просто треба побачити, рвемо. Подивіться, який гарний. Ось один. Дивіться, який там. Другий загнив. Не зігнив. Погляньте. Кого я ще знайшов. Там. Ух, який красень. Гляньте. Просто колосально. О! Такі під кінець сезону. Просто неймовірно знайти. Ось такі. Просто шикарно. Глянемо на третього. Третій, звісно, вже, як кажуть. О! О, бачите? І отут так залишу на спори. Ось.
Що чистимо її, в рюкзак ставимо. Ось приємно такі грибочки ставити. Подивіться, засмагли, такі перепечені. Ставимо корзину. Я її рюкзак великий не брав, тому що реально не думав, що я щось її знайду. В такий пізній час. Погляньте, скільки грибочків вже. Що, збираємо далі? Включуся. Просто погляньте, подивіться, якого я красення знайшов. О, це просто жесть. Дивіться, який він красивий. Ух. О, погляньте. М, та він десь пів кілограма важить. Може більше. Ну, він чуть-чуть набрав води, десь сімсот грам. Це просто шикарний грибочок. Там він один зогнив, якщо вам видно. Ні, вам не видно, там далі видно. Ось що такого чистимо і пхаємо в рюкзак. Почищений, здоровенький, гляньте. Здоровенький. Ух. Така приємна знахідка. Треба його помістити в торбу. От. Ну, тут ще багато поміститься. Збираємо далі. Ще одного такого екземпляра знайшов. Не знаю, я вже буду, напевно, завершувати похід, тому що я весь промок. А промокшому збирати гриби, самі знаєте, не цікаво. Тобто немає охоти. Ось подивіться, погляньте, ще такий у нас жовтий. От, получився. Ось такий він. Бачите, в листю гарний грибочок. Ставимо в рюкзачок і вже будемо помалу спускатися додому. Якщо по дорозі щось знайдемо, я звичайно включуся. На відео можете підрахувати, скільки я грибочків знайшов, це не проблема. От то, що знайшов, вони всі є в рюкзаку. Ось я вам включу, по яких я хащах ходжу, так? Як хтось думає, що це легенька прогулянка, то він помиляється. Реально, ось хащі настільки плотні, що мені приходиться на чотирьох лазити інколи. Ось. Звичайно, дощ і так далі. Ось так я ходжу По гриби. Ось погляньте. Я весь мокрий. Перчатки взяв, холодно. Ось буду я вже спускатись вниз. Добре, ще включуся. Ось погляньте, що я назбирав. Бачите, скільки іголок, смереки. Ось отут грибочки, не знаю скільки, вісім білих, пару червоноголовців, так? Ось я весь мокрий, весь в іголках. Я в смерековому лісі. Бачите, це глибока осінь. Ось такі гори. Вони вже без лист майже, є ексклюзиви, де листя тримаються. Так що до нової зустрічі. Цього сезону я ще піду на грибочки. Слава Україні! Слава Збройним силам України!